Добрий день, друзі! двадцять восьме ноября. У нас сівалочка Сзд чотири чотири два від Деметри. Зараз проводимо е, посів озимого гороху. Як бачите, ми загрузили борони, тягаємо, щоб краще загортало зерно, бо волога дуже, почва точніше дуже волога. І зерно, точніше сівалку ми не можемо сильно глибоко заглибити, тому прийшлося трошечки вимілити і зверху кинуть цепку з борінами, щоб воно краще загортало. От зараз у нас ранок, починаємо працювати. Як бачите, оце все знизу, це земля з дисків. В чому суть відео? Хотів дізнатися, в кого теж сівалка такого типу, плюс-мінус, з таким висіваючим апаратом. От всередині направляючка є. Це я не знаю що. Ну, за грабельки тут суті ніякої немає. Значить, от диск. Ну, в принципі, це і крутиться. Хто як бореться з проблемою з налипання вологої землі саме усередині. Бо ми коли працюємо, земля волога, налипає з однієї з сторін, отут от, і воно йде всередину, і диск попросту тупо затормажується, і все. Працювати неможливо. Да, буває таке, що прямо отут налипає, тут налипає, потім диски тормозять. Але там ногами зверху постучав, воно все відбилося і поїхали. Але все одно от є диск, от бачите, куча зелені поналипала. Отут, вон, там солома, трава всяка, оця фігнюшка всяка. Да, зараз... А, що я хотів вообще сказати? У нас була раніше СЗшка три шість. Сама популярна сівалка в Україні, яка була майже у кожного. І там не було направляючих оцих. Чи я не пам'ятаю? Да, вроді не було. Там тупо диск, і він так ходуном ходив в оцей диск, от цього диска вообще був незалежний. І воно так чітко вообще можна було прям по болоту сіяти, воно все одно б крутилось прям, ну вообще. Тут, на жаль, із-за оцього от направляючого, коли ось тут от налипає в нас, тут у нас між направляючим і диском геть немає простору. І потім в якийсь момент отак бах, болото застряло, все, диск не двигається. Зараз є такі у нас друзяки, наприклад, ось цей от. Да, він наче крутиться, але в деякий момент от він застряг. Тут наче все чистенько, почистив. Але ми можемо побачити, що там всередині щось є.
Поэтому бувало ножиком, отут отак от, зараз фокусується, засовував, чистив, але коли вже диск просох. Наприклад, вчора утром було сонечко, просохло, е, ніч була суха, утром бабахнули е, молотком, вся земля опала, прокрутив, все вилізло. Щас земля, щас у нас туман був, то вон даже видно, наверное. І що, і воно все мокре все равно. І я не знаю, як його прочистити. Я взяв ножика, взяв оцю от, е, е, як її, проволочку, достав. Зараз взяв наборчика і буду пробувати це діло відкрутити і подивитися, чи можу я із середини щось там зробити. От, наприклад, взяв, знайшов, розкручую. Головне, якщо там буде щось сильно тяжеле, я трогати не буду. Якщо все легко, то все окей. Так що, от бачите, навіть трубки приходилось іноді знімати, бо диск повністю затормажувався, але по сівбу, сівбу треба було продовжувати. І ззаді е, борінки це все діло закривали. Так що, друзі, розказуйте свої думки, ідеї, як можна боротися з цією вещью, проблемою, або ніяк. Якщо ви будете умні казати, що треба ждати, поки просохне, тири-пири тралівалі. Ні, ребят, ви не дуже умні, бо немає часу чекати, треба сіяти. Поэтому ось тако. Всім дякую за перегляд. До побачення.